Всім привіт! З вами Максим Яковець, канал ТТСК. Витрати на газ ростуть? У цьому відео покажу вам дієві способи, як реально зменшити споживання палива. І справа не тільки в котлі, усе починається з вашого дому. До речі, попереднє відео було про причини великої витрати газу. Якщо ще не бачили, обов'язково перегляньте за посиланням в описі. А сьогодні логічне продовження, як зменшити витрати газу на опалення. Поговоримо про все від утеплення будинку до налаштувань котла. Будуть як бюджетні способи, так і серйозніші інвестиції. Поїхали! Перше. Утеплення будинку – це база. Звучить банально, але саме з утеплення треба починати. Фасад утеплюють матеріалом 100-150 мм. Але часто забувають про перекриття даху, а тепло, як відомо, піднімається вгору. Тож, якщо не утеплити стелю, гріти будете вулицю. Друге. Система вентиляції з рекуперацією. Провітрювання через вікна. Вчорашній день. Сучасні рекуператори витягують тепле повітря і одночасно підігрівають свіже, яке заходить з вулиці. І повітря чистіше, і тепло не втрачається. Третє. Енергоефективні вікна. Три скла з енергоефективним напиленням. Must have. Вони повертають тепло назад у приміщення. Четверте. Правильний монтаж вікон. Навіть якщо вікна якісні, монтаж вирішує. Протяги часто виникають через помилки при встановленні, великі зазори, неутеплені відкоси, холодне підвіконня. Утепліть все по периметру. П'яте. Програматори, терморегулятори. Wi-Fi програматор плюс термоголовки – дуже сильне комбо. Ви керуєте температурою з телефону окремо по кожній кімнаті. Встановлюйте 16 градусів Цельсія у коридорі, 22 градуси Цельсія у спальні і економте. У нас в магазині дуже великий вибір програматорів і терморегуляторів для різних систем і бюджетів. Контакти для підбору завжди на екрані. Звертайтеся, допоможемо підібрати саме те, що вам потрібно. Шосте. Обмеження потужності котла. Якщо у вас квартира до 100 метрів квадратних, а котел на 24 кВт, він потужніший, ніж треба. Котел тактує постійно, вмикається і вимикається. Це перевитрати газу. Через сервісне меню можна обмежити потужність або викликати майстра. Сьоме. Таймер включення. Ще один спосіб – налаштувати таймер затримки включення, наприклад, щоб після вимкнення котел вмикався не через 5 хвилин, а через 20 хвилин. Це зменшує частоту запусків і, відповідно, витрати. Восьме. Заміна котла.
Маєте старий підлоговий котел, замініть хоча б на навісний. А ще краще на конденсаційний з модуляцією 1 до 10. Він реально економить газ до 30% у порівнянні з класикою. 9. Реконструкція радіаторів. Приклад. Будинок 100 метрів квадратних. Стояли регістри з труб, 350 літрів теплоносія. Замовник встановив біметалічні радіатори. Стало 20 літрів. Менше води, швидше нагрівається, менше газу. Але важливо, реальна потужність радіатора при 50 градусів Цельсія подачі – це десь на 40% менше від того, що пише виробник, який рахує при 90 градусів Цельсія.
На цьому все. Якщо залишилося питання, пишіть у коментарях або телефонуйте за номерами на екрані. Я завжди на зв'язку. Бажаю вам тепла в домі та низьких рахунків за газ. До зустрічі в нових відео.